13 червня у школах Олександрії офіційно завершується навчальний рік. Цьогоріч випускників 11 класів 378, дев'ятикласників – 859. З усіма викликами, які виникали протягом року, галузь освіти впоралась, розповідає начальник управління освіти Олександр Авраменко.
Знову пройшов в умовах повномасштабної війни, яку веде наша держава. Тому він, в принципі, є дуже важкий, хоча ті плани, які ми розробили на початок вересня, ми фактично їх виконали, тому що у нас не було якихось кардинальних змін в плануванні навчального року, який ми розробили разом з директорами, з адміністраціями закладу на 1 вересня. Навчання відбувалося у змішаному форматі, там, де була можливість забезпечити більшу кількість учнів укриттям, там відбувалося тиждень через тиждень. Ну, тобто, але фактично кожний заклад вирішував цю проблему самостійно, орієнтуючись на ту кількість місць в укриттях.
Святкові лінійки для учнів початкової, середньої і старшої ланки розмежують відповідно до кількості місць в укриттях. Як і минулого року, є пропозиція відмовитись від букетів квітів для вчителів, перерахувавши його вартість на підтримку Збройних сил України.
Так, наприклад, 17-та школа ми починаємо 31 числа, хоча потім навчання продовжується. Деякі заклади проводять часткову лінійку 7 числа, там 10, 13. Є у нас вручення атестатів, або точніше свідоцтв про базову загальну середню освіту 17 червня. Тобто розробили таким чином, щоб забезпечити перше безпеку учасників освітнього процесу, тому що збирати, наприклад, 1500 дітей на майданчику шкільному не є доцільним, не є безпечним. Ну і треба відходити, скажімо так, від ось таких традицій, коли проводиться лінійка. Я розумію, це свято, але все ж таки ми говоримо про те, що нам необхідно працювати всім разом на перемогу.
Незважаючи на те, що лінійки у закладах освіти пройдуть у різний час, на школярів до кінця навчального року чекає проєктний тиждень.
Минулого тижня в місті завершився такий пілотний проєкт «Олександрія – місто мого серця», якщо не помиляюсь, він називається, коли учні 19-ї школи, гімназії Сузір'я 19, учні 3 класу, брали активну участь в житті міста, відвідували муніципальний транспорт, відвідували, до речі, були у міського голови, також в міській раді. Тобто ця традиція доволі цікава і вона висвітлювалася в засобах масової інформації, наскільки заклади це зацікавило, що зараз вони фактично звертаються з такою ж пропозицією під час ось цього проєктного тижня також спробувати започаткувати ось такі частково такі проекти. Тобто це екскурсії і до пожежних частин, це екскурсії і до підприємств муніципального транспорту. Тобто вони дивляться самостійно. Є у нас дуже гарні історичні маршрути по місту, які також діти використовуються.
Заклади освіти відповідальні за те, аби видати учням документи про повну загальну середню освіту, наголошує Олександр Авраменко. Будь-які формати святкування завершення навчального року далі лише за рішенням батьків.